Дорогі друзі, було натхнення, зробив такий літній вигул. Ще не закінчено для в'єтнамських поросят. Прив'яжуся до стіни, можливо, випустю далі, зроблю їм навісик. Я думаю, буде їм непогано. Бажано було б зробити більше місця. О, що ти там копаєш? Ти хто? Людасику, прекращай. О, там сплять. Кабанчик на підході. Потрібно прибирати. І Маруся. Попарував їх Моня. Після того, як вони трішки ось відпочили. Кинулись перший раз ми пропустили, а потім попарували. Щоб на весну були поросятка. Ось клієнти. Здоровенькі були, банда. <laughs> Покастрували ми кабанчиків. Виявилося два нутрячка. Такі цікаві, капець. Все, брись отсюда. Там гасайте. Моня, здоров хоч ти. Мій хлопчик маленький, зайчик мій, перемагайчик. Моня. Моня свої функції виконує на відмінно, молодчага. Такий кнурець у нас. Монько, Монько, хлопчику, чудний ти такий, жених. Да? О.
Тебе хоч фотографуй, малюй. Да? Сіда щетинка. Жених. Моня. Ай ти. У нас зовсім не січнева погода. Мабуть, на сонці градусів під 10. Назбирав на полі бурячку. Підтираю, їдять. Кукурузки даю. Оце нутрячки. Підкажіть, будь ласка, з різними людьми консультувався, коли їх прибирати. Кажуть, до півроку не повинно м'ясце віддавати. Списувався з однією жінкою, вона говорить, що головне подалі їх тримати від свинок, щоб не вироблялися в них оці гормони. Дуже гарно все мені розповіла та жінка. Дуже розгорнутий такий коментар, відповідь на мої запитання. Канал називається Вікторі. Дуже така жінка відверта і ділиться досвідом. Приємно спілкуватися. Хлопці, мої манюні. Цей біленький, він ще навіть грижовик тягає, він і ножку зашивав його. Ну, не бійся. Вони не можуть відійти трішки від того стресу, що в них був. Цього біленького шили і грижу. І він так стресонув капітально. Трішки то йде на контакт, але той маленький зовсім полохливий. Такі в нас обставини. Купив ліки від гельмінтів. Трошки їх гельмінтизую, щоб були вони чистенькі, без паразитів. Потім повторно трішки через 10 днів, якщо не помиляюсь. Ну, так ми вирощуємо в'єтнамців.
Все, пока. Хлопчаки, бувайте здорові. Набирайте вагу до свого логічного кінця. Отакими малесенькими вас різати, ой, як не хочеться. Якось це негуманно. <laughs> Їж, пацько. Людасик. Ай, ти ж моя дівчинка. Чого ж ти така хороша пацюрочка моя дівчинка. О, о. Марійка, і ти, ну та як же тут без тебе? Я ж вас всіх чухаю. Я ж вас всіх чухаю. Мої ви такі хороші. <laughs> Проріжу там каліточку і буде вони, можна буде їх розділяти якось. Не знаю, бетонувати, не бетонувати. Схиляюсь до того, щоб ні, ну подивимося, як вони ж будуть копати, щоб вони мені там фундамент не повиривали, так як вон там в кутку вони так бадьоро взялися щось там шукати. І потихеньку тут була така слаба стяжечка, вони її благополучно розбирають. <laughs> Ви тут опять. <laughs> Ви ж такі. Такі ви. Такі ви хороші. <laughs> Добре, друзі. До побачення. Що цікавить, пишіть. Що знаю, тим поділюсь. Щось, можливо, у вас навчусь. Все, бувайте здорові. А нам перемоги. Миру. До побачення.